Добрий день, мої дорогі! Сьогодні я хочу вам показати, як я із старих бочок роблю нові бочки, щоб водою заповнити, а пізніше дощовою, хорошою водою, а пізніше цю воду використовуйте для своїх рослин, щоб вони добре росли. Бо вся вода, яка йде з криниці, яка йде з скважин, то вона дуже жорстка. Вона тверда і дуже холодна, ну, чотири градуси, і по... не можна ні в якому разі їм поливати рослини. Тому я беру старі бочки, які є десь щось, і от подивіться, що роблю. Беру найдешеву, але грубшу плівку, і от ріжу її, ну, у мене бочка висотою приблизно метр, метр десять, трохи, щоб було зверхом, ну, метр двадцять. Отак я її ріжу. Зараз мені мій любимий внук поможе це зробити. От я покажу, як далі я працюю з тим. Так, зараз я відрізала ту клійоночку. От така хороша клійоночка в мене. От. Там, де відрізано, от, де стик, я беру її, кладу на якесь таке одіялко стареньке, не дуже новеньке. Покриваю, покриваю кусочком, ну, одною рукою знімати, одною покривати не дуже зручно. Ви мене простіть, але я покрила. О, покриваю в тому моменті, де їх треба стикувати. От стикувати на стики. Все, покриваємо так, отут, де стиковка йде, покриваємо. Так, дуже добре покрили. І тепер беремо так, прасочкою, прасочкою, гаряченькою прасочкою і проводимо по тряпочки, ну, сантиметрів по три-п'ять, хто як. От проводимо по тому кантику. Так, от проводимо по кантику. Так, зараз до кінця. До кінця проводимо декілька разів. Так, тепер, тепер дивимося. От воно приліпилося, відліпляю, бачите, відліпляю. От, і бачите, як добре вийшло зараз. Воно зовсім зліпилося до кубки, і я вам далі покажу, як воно буде тримати.
Так, тепер от розкрила я <clears throat> той мішочок і йду до бочки. Так, встромляємо в бочку стару, зовсім стару, розрівнюємо. От, от стара бочка, абсолютно стара, десь тече навіть. Все, і з тої труби буде зараз йти дощик, він уже трошки йде, і тут буде повно водички. От така ж бочка стоїть от з водичкою. Бачите, з чорною штукою. І тут у мене таких за хатою чотири бочечки. Прошу дуже, всі наповнені водичкою, всі з таким же самим от складом. От, вони всі повні. От, так що, папа, бочечка, зараз пішов дощик. Як добре, ми встигли, і пішов дощик. Дорогі мої, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па!